Перешвілі, його довжелезна діагональ на Кримчаніна, яка ж ідеальна Кримчанін, як класно п'ятою підробляє, немає порушення правил, Кримчанін пробиває і забивати можна. Добивання м'яч у воротах, але положення поза грою. Чекає варіанти для продовження і шукає їх. І ось Кримчанін вирішив загострити, не вдалося. Небезпечна атака може бути і може навіть виникнути момент біля воріт київського «Динамо». І є такий удар. Навіть загрожувати воротам Артема Сьомка, що ми побачили не так давно. Зараз хороше закидання. Коломієць. З м'ячем Коломієць віддає на лівий фланг. Там Білий обробляє передачу. Білий закидає вперед на Герича. Герич із м'ячем. Герич втримався. Герич пробиває. І тут чекає Перешвілі, щоб віддати передачу. Помиляється, оскільки віддавав трішечки ризиковано. Мепарішвілі. Тут небезпечний момент. І дуже небезпечний момент. Удар по воротах. І команда київського «Динамо» пропускає. Шпеген Джака. Давид Білий. Його подача на ближню стійку, але успіхом це не вінчається. Ще одне закидання. Пейкришвілі! Герич, як же класно грає у відборі. Герич. Передача на лівий фланг. Білий. Білий стріляє! Який забитий красень м'яч від Давида Білого. Як він під праву ногу підкладає собі круглого і як стріляє в дальню 9. Це, безумовно, один із найкращих голів на цих зборах. Так, тільки 5 м'ячів ми побачили у виконанні обох команд. Віддає поруч на партнера, потім переведення вже на Вінгера. Там бразилець. Там є просування на Білого передача, чи, можливо, на Кримчаніна. І ось непорозуміння. Лівий фланг. Закидання. О, тут неприємно. Корнієнко. Його закидання. Корнієнко хороше закидання. Кримчанін. Подивіться, що виконує. І пробити по воротах. І є удар. Ось Богдан Романюк. Віддає на Мепарішвілі. Віддає не дуже точну передачу і небезпечний момент може бути для суперника. Простріл, удар! Яка помилка, яка прикра помилка від Сьомки. І Калілу Камара робить рахунок 1-2. Дуже добре ставляться один до одного, і тренерський штаб на ти з футболістами, і навпаки панує така дружня атмосфера, не тільки робоча. Тому буває всякий, який удар зараз! Який гол! 2-2. Федір Задорожний. Він свій момент знаходить. Федір Задорожний по поверненню в «Динамо» робить рахунок 2-2.
Впевнений, що сили добити до воріт у нього є. Ось як стріляє, ну, в принципі, добиває, і ось добивання вже не від нього, яка буде завершувати цю гру. Ось яка передача небезпечно! Як же небезпечно! І м'яч не влітає у ворота. Дегтяр на лівий фланг віддає передачу, і там можна спробувати Гостінню пройти суперника. Гостінню змішується під праву ногу, Гостінню віддає передачу назад. Коломієць. А чи вирішиться на удар Коломієць? Ух! Захисника випливає. Романюк нібито зачепив м'яч, але неприємний момент. І офсайду немає. Хороша атака від суперника. Правим флангом подача і удар! Удар, гол! Ні. Порожній удар по воротах. Який сейвище! Сейвище від центрального захисника. Подивимося. Але все вирішиться в найближчий час. Передача п'ятою. Обстукалися футболісти. Який удар Роєнко! Атака триває. З сумбурном, з панікою. Але вона триває, і навіть така передача проходить. Офсайду не було. Удари. Це 2-3. Це дубль 20-го номера. Він сьогодні забиває уже не в перший раз Калілу Камара. Неприємно для суперника, але дуже класно Гостіньо грає. Лео Гостіньо, передача на лівий фланг, Задорожний, Задорожний під праву ногу, під ліву ногу. Задорожний стріляє! Романюк аут заробляє, і на цьому арбітр обриває всі сподівання, всі надії київського «Динамо» у цьому матчі.